Ми зараз де?
На ставку колишньому.
Х- Хороший ставок. Весь у сої. Тут ще води був то як мінімум по шию. А зараз тут соя росте. Нормально так. О, хтось ставочок собі прикупив. Да, Мерик?
А, а як його купили, як він був державний
Це вроді він приватний був, наскільки пам'ятаю.
фірма.
Та вроді, да. А тут ще якась будка був, то
Опа. А де бут?
уже немає будки. Бачиш будку?
Знесли бут.
Ні, бачиш будку?
Ні, то, то була ще металічна.
Ні, а вона є. А я про що?
На металом її завезли своїм ходом.
Тепер тут е, просто так по ставку не походиш, як минулі роки. Помню, ми тут даже сковзанку робив на цьому ставку. Да, Мерик?
Два роки назад.
Ага.
А чому я так засадили, блядь, берег? Дорогу.
Та хто його знає?
Вона просто.
Та давай обійдемо краще. Тут ж нормально спуститись ніде немає.
О, там помниш горку?
Ага.
Тебе не було тут. Як ми там вилазили.
Ну, на жаль, кадрів із того у нас не сохранились. Да, Мирк?
Там був паркур.
Який то паркур?
Диви, як хорошо.
Ага.
Як наоборот, удобно, можна по деревам вилазити. По гілкам.
Може, коли ще повторим.
Це що?
То починай.
Пошли.
Хорошо йдем. <laughs> Хорошо починаємо. Потім починаємо, да?
Завтра. Потом.
Я ж кажу, потім почнемо.
Потом в дужках два роки.
Тут вроді зародження нашого марафона був то.
Так, щось ми на туди вже йдемо.
А нема дороги.
Ага. Раз нема дороги, значить треба дорогу зробити.
Ми куди?
Не знаю, я за тобою йду.
Так я заді тебе.
Не знаю, я, ти нікуди не повертаєш, то і я не повертаю.
А так нема, нема проходу спереду. Нам треба десь тут.
Та, а ми ж тут ніколи ти ще набув, набував якраз цього.
Я там повні не бачиш спереді. Кущі по дванадцять.
Та вони тут і повище є.
Диви зліва, такий той кущ. Йобда.
Це ще і цей борщовик.
Опа, торкнись.
Ні, спасибо. Це борщовик, наскільки я помню.
Обніми його.
<laughs> О, ти бери і обнімай.
Давай, давай. Так, ми куди? Це приватна територія.
Я дивитися, що тут нормально дає ще пройти.
А тут нема тут.
Та вдруг хтось я зробив. Ще, ще одні борщовики.
Хіба що вона. Будеш їсти?
Ні, спасибо. І, їх, наскільки я помню, дядя корів завезав. Ну, тоді в, в молтока став менше, і, і воно гірше було. Це наскільки я знаю.
Опа. А це що таке?
А то вроді зерно оставив ти.
Злодії. Нема проходу.
Та подожди ти своїм проходом.
Хотіли говерло. Опа. Опа.
Так, а тепер Мерик вибирай. Або туди, або ту, десь сюди. Ну сюди якраз до тих заброшок можна буде підійти.
Давай сюди. Поки що сюди.
Може якраз ще окремо їх знімемо. Мерик, іди сюди, щоб не посеред города іти. Мерик, як завжди ми, хто зна де, да? І хто знає, як вибираємося.
О, все проході. Хоч і зарощений.
Так що
Давайте перше.
там ще хуже.
О, тут ще і нас збирав те урожай.
І то машина катається.
Та то ж завжди вроді колія був то. Так усьо, на цьому відео вже закінчується це.
Всім пока.
Ще раз.
Всім пока.